Всім доброго дня. Хотів би показати, я зробив фрезу, підцепив, хочу поділитися, може, хто підскаже більш детальніше, як правильніше зробити. Одним словом, стоїть дві коробки. От. Коробка ГАЗ-69 жорстко соединяється дві коробки між собою. Стоїть зірочка тут, піднімається ось на промопору, перекидаючи через верхню коробку. От. Ця коробка має такі дві швидкості. 1 до 1 і 1 до 3 поніження. Це вниз на привод мостов на кардани. Ну, тут зрозуміло. Ззаду стоїть коробка ГАЗ-69, шрусова передача. І ось тут карданним валом перекидається на редуктор. Покажу угловий редуктор. Може, кому цікаво. Передаточне число 1, 1,25. Ножів раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім. 8 на 4, 32 ножа. Ширина фрези почти до метра, ширина трактора 90 сантиметрів. Ще в роботі не зовсім вона готова. Як буду працювати, обов'язково покажу її в роботі, як працює з двигателем 16 лошадиных сил. Чи вистачає, чи не вистачає. Ну, тут, може, хто бачить, взяти, звісно, ножі дуже великі. Може, це моя і помилка. Ну, буду пробувати, що воно покаже, як воно буде. От. Хотів би показати, яка швидкість фрези і швидкість трактора. Швидкість трактора буде перва поніжена, а фреза буде включена на коробці на первій передачі. Оборота двигателя максимальна. Включаємо перву передачу. Опускаємо в нейтральне положення. Включаємо перву передачу. Оп. Получається.
Отак працює все. Такі обороти. Це перша передача, почти максимальні обороти. Тепер я попробую сам включити перву поніжену і проїхатися, яка буде швидкість трактора. Ну, одним словом, думка моя така, я не заміряв, в мене нема чим поміряти обороти фрези. Я думаю, що оборотів 100-120 на первій передачі, може 150 буде. Швидкість трактора десь кілометр, максимум півтора на первій поніженій. От. Остається одне: попробувати в роботі, попробувати глибину, попробувати, наскільки вистачає мотора, щоб йому теж було не дуже важко. Ну, судя, як в мене мотоблок 7 лошадиних сил, і він тягне 90-100 сантиметрів фрезу і без проблем. Ну, як тут на тракторі, хотілося б попробувати. От. Добре, я дуже всім вдячний. Може, що неправильно показую, тому що одному чуть-чуть важковато це все робити. Може, кому буде. Дуже дякую. До побачення.